У зв'язку зі збільшенням кількості призовників на строкову службу в півтора рази з 13 лютого розпочнеться проходження медкомісії мешканців району, потім міста. Інформацію надав виконувач обов'язків військового комісара Бориспільського військкомату Андрій Конон на плановій нараді.
Ми розпочинаємо зарані, тому що нам на 03, на 04-03 березня, ну, виходить, 2017 року, вже потрібно на ОЗП доставити першу контрольну цифру, це 40 чоловік.
Перемовини із американською компанією щодо будівництва сміттєпереробного заводу тривають. Дане питання містить чимало нюансів на законодавчому рівні. Проте, як зазначив мер Борисполя, головним аспектом впливу на реалізацію залишається ситуація в країні.
Громади, від ментальності. І в середу до нас планує з візитом прибути посол Сполучених Штатів Америки. От, і ми в тому числі будемо показувати підприємство, плануємо показувати підприємство, яке було побудоване за американські інвестиції. Це зараз воно Pharmex Group, раніше воно називалося Maxwell. Так що у нас цей тиждень буде такий теж цікавий на гарні події.
Пограти в хокей чи просто покататися на ковзанах відтепер можна на ковзанці по вулиці Київський шлях 35.
Я хочу сказати спасибо Ганушу Олександру Ніколаєвичу, от, за практичну роботу, Левітасу Ігорю Марковичу за моральну роботу, тому що ми там по Київському шляху 33 все-таки залили при плюсі, плюс ми тяжко заливати, коли плюс 3 і вечором мінус 3 заливати каток, це хорошо заливати, коли там 15-20, але ми залили, наростили десь отак по 15 сантиметрів льоду наростили. От, і можна вже і кататися, і грати в хокей. Це сніг упав, ми завтра його почистимо, так що ми будемо.
А що завтра, що не сьогодні?
Ми б і сьогодні зробили, але я пробачаюсь, на стадіоні дуже багато, ми дорожки чистимо для бігунів і все вокруг. Ми сьогодні тут почистимо і завтра туди з утра йдемо.
Ну,
З 2017-го з обласного бюджету сім'ям учасників АТО, які не отримували одноразову допомогу, виплачуватиметься сума в розмірі мінімальної заробітної плати. Сім'ям поранених військовослужбовців буде надано 7 мінімальних заробітних плат.
Це 22 тисячі 400 максимально, і ця сума буде залежати від ступеня нанесення уже рани на фізичний організм учасника АТО. Сім'ям загиблих в зоні проведення АТО визначено 25 мінімальних заробітних плат, це 80 тисяч гривень.
І сім'ям військовослужбовців, які проходять службу в зоні проведення АТО на контрактній основі з 2017 року, це буде виплачуватися один раз 4 мінімальні заробітні плати, це 12 800. Документи на обласну службу у справах дітей та сім'ї буде прийматися в нас у виконавчому комітеті в 101 кімнаті або наша служба у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради за адресою Бежівка 1.
З міського бюджету надаватиметься одноразова матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців в зоні АТО на контрактній основі в розмірі 10 тисяч гривень. Виплата родинам загиблих становить 40 тисяч.
Крім того, на минулому тижні в нас відбулося засідання волонтерської ради, яка діє при виконавчому комітеті Бориспільської міської ради, де вирішено виділяти по 150 літрів паливно-мастильних матеріалів на одну волонтерську поїздку. Це паливно-мастильні матеріали, які також придбаваються за кошти міського бюджету. І ось уже в цьому році за зверненням волонтерської ради і наших волонтерів виділено таких 4 поїздки.
Внаслідок антитерористичної операції чимало українців загинуло від ворожих куль. Проте за статистикою більшість мешканців вмирають від отриманих побутових травм. Протягом 2016 року двоє бориспільців пішли з життя, виконуючи військовий обов'язок, а 48 – від травм внаслідок нещасних випадків.
Комунальному підприємству. Слід сказати, що по першому соціального захисту другий і другий затвердження.
Окрім того, більше 5,5 тисяч осіб постраждали від травм невиробничого характеру.
По вуличному освітленню було замінено за аналогічний період минулого року, це за минулий рік.
Далі перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Зберігаються високі показники травматизму внаслідок випадкових падінь, це падіння під час пересування, падіння з висоти, в колодязі, ями тощо. З цих причин до центральної районної лікарні звернулося 3155 осіб, що на 26 осіб більше, ніж в 2015 році. З них смертельних випадків 4. Цей показник суттєво відобразився на загальних показниках травматизму в місті і щорічно знаходиться в межах 50-55%. От, я хотів би зупинитися все-таки, де у нас загинули люди. От 60 чоловік загинуло. От, це транспортні нещасні випадки, 9 чоловік загинуло. Падіння, від падіння загинуло 4 чоловіки. Утоплення 5 чоловік. Нещасні випадки з загрозою диханню 1 чоловік загинув. Нещасні випадки, спричинені електричним струмом, 1 чоловік. Випадкове отруєння та дія отруйних речовин 2 чоловіки. Навмисне самоушкодження, навмисне, покінчили життя самогубством 12 чоловік. Напад з метою вбивства чи нанесення ушкодження, таких нападів було у нас зареєстровано 218, із них 2 смертельних.
Ушкодження з невизначеними намірами, є такий класифікатор дає, 12 чоловік загинуло.
Тож навіть у побуті необхідно дотримуватися правил безпеки та берегти своє життя та життя оточуючих. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».